Відкрита лінія і контроль над нею. Що таке відкрита лінія? Це лінія, на якій немає жодних пішаків, ні чорних, ні білих. Навіщо боротися за подібну лінію? Для того, щоб потім мати змогу своїми лінійними фігурами вторгнутися супернику на сьому або восьму лінію і загрожувати або королю, або виграшем матеріалу по сьомій горизонталі. Приклад з партії Ботвіннік Болеславський. Ботвіннік почав ходом бе чотири. Чорні ж відповіли ходом слон е шість, атакують пішку на полі а два і білі її захищають. Чорним, звісно, вигідно було би розміняти всі фігури по вертикалі D для того, щоб білі в майбутньому не змогли залізти на сьому чи восьму лінію. Але якщо вони будуть готувати повний розмін фігур по цій вертикалі, тоді білі грають тура де три з загрозою захопити цю лінію. І якщо чорні починають розмінюватися по лінії D, білі, звісно, мусять мінятися, виходу іншого немає, але після цього білі переходять в ендшпіль з зайвою пішкою. Тому чорні так не зіграли, вони розміняли тури, звісно, що Ботвіннік забирає ферзем, для того, щоб не дати турі можливості стати на поле де вісім. Чорні розміняли слон бе три а бе і напали на пішака ферзем. Пішака потрібно захистити, тому білі зіграли це чотири. І слон еф шість. Підготовка до ходу тура де вісім. Білі грають це п'ять. Сильний хід, після якого хід тура де вісім стає невигідний, тому що білі розмінюють ферзя за туру слона і коня, і їхній ендшпіль стає технічно виграним. Тому чорні зіграли в цій позиції кінь це вісім, відійшли конем, але при цьому ослабилось поле де сім. Що білі роблять? Грають ферзь де сім, зразу залізають на ослаблене поле, атакують пішака на бе сім. Тому чорні, ну звісно, вони не будуть міняти ферзів, тому що після розміну ферзями їхній ферзовий фланг, звісно, що програється. Ферзь бе три, ферзь бе сім. Білі добилися ослаблення пішакової структури на ферзовому фланзі, і чорні грають слон же п'ять. Нападають на коня, звісно, хочуть його розміняти. Білі міняються першими і з'їдають на а шість, пропонуючи ніби розмін пішками, але він невигідний для чорних. Тому що на взяття на бе чотири буде взяття на це шість, і пішак С, звісно, що виграє партію тепер. Кінь е сім грає чорний. Ботвіннік атакує цього коня, кінь відійти не може нікуди, тому що він захищає важливого пішака, тура е вісім. Далі білі нападають і на туру ходом ферзь де сім, змушуючи ще й короля захищати свою туру. Ферзь де шість, атакуючи слабкого пішака. Чорні змушені з'їдати на бе чотири і слідує хід кінь же чотири. Звісно, що не можна брати ще одного пішака ферзем, по тій причині, що білі поставлять вилку, виграють матеріал.
Чорні зіграли тура вісім, шукаючи хоч якусь контргру. Ну і білі забирають, звісно, пішака на полі е п'ять. Чорні відіграються на е чотири, ферзь еф шість з загрозою мату. Чорним залишається ходити ферзь еф п'ять, щоб захиститися від мата, але після ходу кінь де сім чорні можуть здаватися. Тому що королю треба відступати від шаху, якщо він відступає на же вісім, тоді втрачається кінь. А якщо король втікає на е вісім, тоді шах, чорні змушені закриватися своїм конем, і крім коня, після відходу короля втрачається ще й тура. Завдяки контролю над відкритою лінією Ботвіннік зміг активізувати свої фігури і провести красиву атаку.